Не гаючи часу, Мумітроль з Хропусями та Чмихом подався до південного узбережжя острова, а Нюхмумрик, котрий полюбляв робити всілякі відкриття на самоті, попростував північним берегом. Гемуль узяв свою ботанічну лопатку, зелену коробку для гербарію, збільшуване скло і рушив у глиб лісу, сподіваючись відшукати там рідкісні, ніким ще не бачені рослини. Мумі-тато тим часом прилаштувався на прибережній скелі порибалити. Сонце поволі хилилося до пообіднього пругу, вдалині над морем купчилися грозові хмари. Посеред острова зеленіла галявина. Саме тут знаходилося потаємне місце гатіфнатів, де вони збиралися раз на рік на Купала. Вже прибуло майже три сотні гатіфнатів. Очікувалося прибуття ще близько чотирьохсот п'ятдесяти. Посеред галявини вони вкопали високий стовп, а на нього повісили великого барометра. Щоразу, проходячи повз барометр, гатіфнати віддавали йому глибокий уклін, що виглядало доволі кумедно. Гемуль тим часом тинявся лісом. Його увагу цілковито поглинули дивоквіти, що яскріли на кожному кроці. Вони анітрохи не нагадували квіти долини Мумітролів, були яскравішими і мали дивовижні форми. Однак Гемуль не помічав їхньої краси. Він водно лічив тичинки, пелюстки і бурмотів сам до себе. Номер двісті дев'ятнадцятий у моїй колекції. Зрештою, він забрів на галявину гатіфнатів і почалапав нею, вдивляючись у траві, чи не трапиться якийсь надзвичайний екземпляр. Підвів голову аж тоді, коли гримнув чолом об стовп гатіфнатів. Тепер лишень Гемуль вражено роззирнувся. Зроду віку не доводилося йому бачити такої тьми гатіфнатів нараз. Вони роїлися повсюди, і всі, як один, витріщалися на нього своїми маленькими вицілими очицями. Цікаво, злі вони чи добрі, занепокоєно подумав Гемуль. Хоч і крихітні, та їх тут сила силенна. Він глипнув на великий блискучий барометр, зроблений з червоного дерева. Стрілка показувала дощ і вітер. Чудасія, мугикнув Гемуль, примружившись до сонця. Він постукав по склу, і стрілка впала ще нижче. Гатіфнати погрозливо зашурхотіли й ступили крок до нього. Усе гаразд, злякався Гемуль.
Не потрібен мені ваш барометр. Та гатіфнати не чули його слів. Вони підступали все ближче, шеренга за шеренгою, шелестячи і вимахуючи лапами. Серце Гемулеві впало у п'яти. Він озирався навкруги, шукаючи порятунку, але ворог стояв щільним муром зусібіч і сунув на нього. З хащ на узлісся виходили все нові гатіфнати, такі ж мовчазні, з нестямними очима. «Забирайтеся геть!» – зарепетував Гемуль. «Трусь на вас, трусь!» Та гатіфнати безгучно сунули далі. Гемуль враз підібрав свої спідниці і подерся на стовп. Стовп був слизький і бридкий на дотик, однак страх йому додав негемульської сили. Він виліз на вершечок і сидів, тремтячи усім тілом, міцно вчепившись у барометр. Гатіфнати зімкнулися колом біля підніжжя стовпа і чекали. Уся галявина була вкрита ними, немов білим килимом, і Гемулеві запаморочилося в голові лише від думки про те, що буде, якщо він гепнеться додолу. «Допоможіть!» – волав він ослабленим від ляку голосом. «Рятуйте!» Та ліс німував. Тоді Гемуль заклав два пальці до рота і свиснув. Три короткі посвисти, три довгі, три короткі, три короткі, три довгі, три короткі, сос. Нюхмумрик, який мандрував північним узбережжям острова, почув тривожний сигнал Гемуля. Визначивши напрямок, звідки долинав поклик на порятунок, Нюхмумрик стрілою кинувся визволяти друга. Слабкий спершу свист чувся тепер виразніше. «Уже десь поряд», – думав Нюхмумрик і почав обережно скрадатися вперед. Між деревами з'явився просвіт. Він побачив перед собою галявину, юрмисько гатіфнатів і Гемуля, що немов приріс до стовпа. «Погані справи», – пробурмотів стиха Нюхмумрик і гукнув. «Агов, я тут. Як тобі вдалося так розізлити миролюбних гатіфнатів?» «Я лише постукав по їхньому барометру», – жалібно проскімнув Гемуль. «Стрілка впала. Любий Нюхмумрику, спробуй відігнати цих гидких покручів». «Зараз подумаю, як це зробити», – відповів Нюхмумрик. Жодного слова з цієї розмови гатіфнати не чули, бо не мають вух. За якусь хвилю Гемуль знову заблагав. «Швидше думай, я вже ледь тримаюся». «Слухай», – заговорив Нюхмумрик, – «пам'ятаєш нашестя польових мишей у нашому саду? Тоді тато Мумітроля позакопував у землю багато кілків і повісив на них вітрячки. Вітрячки закрутилися, і від того завібрувала земля. Миші налякалися і втекли.
Твої історії завжди дуже цікаві, понуро мовив Гемуль. Та я не розумію, що у них спільного з моїм безвихідним становищем. Усе дуже просто, пояснював Нюхмумрик. Що ж тут незрозумілого? Гатіфнати не говорять, не чують і дуже погано бачать. Зате добре відчувають. Спробуй похитати стовпом. Вони, напевно, відчують дрижання землі і злякаються. Органи чуття у них в животі. Гемуль спробував похитати стовпом і нажахано заволав: Я зараз паду. Потроху шарпай, підбадьорював його Нюхмумрик, але частіше. Гемуль слухняно розхитував стовпом. Гатівнати врешті відчули під ногами неприємне тремтіння. Вони зашурхотіли голосніше і неспокійно заворушилися. І враз торчголов кинулися на всі боки, достоту, як миші тоді у саду. Замить галявина спорожніла. Нюхмумрик відчув, як гатіфнати, втікаючи у ліс, терлися до його ніг, обпікаючи, немов кропивою. З великої полегші Гемуль розтулив лапи і впав у траву. Бідне моє серце, стогнав він. Тепер воно застрягло мені в горлі. Відколи я пристав до родини мумітролів, мене на кожному кроці переслідують нещастя. Заспокойся, потішав його Нюхмумрик. Ти чудово дав собі раду. Бридкі покручі, лаявся Гемуль. Але їхнього барометра заберу собі, хай знають. Я б не радив тобі цього робити, застеріг Нюхмумрик. Та Гемуль не послухався поради, відчепив блискучий барометр і переможно сховав під пахву. Можемо повертатися, сказав він. Я, до речі, жахливо голодний. Коли Нюхмумрик з Гемулем повернулися до гурту, всі саме ласували упійманою мумітатом щукою. Привіт! А ми увійшли весь острів, похвалився Мумітроль. На протилежному боці громадяться неприступні скелі, які спадають просто у море. А ще бачили купу гатіфнатів, додав Чмих, щонайменше сотню. Не згадуйте про них, заблагав Гемуль. Навіть чути про них не хочу. Ліпше погляньте на мій бойовий трофей. Гемуль гордо виклав барометр на середину столу. Який блискучий і гарний, вигукнула Хропся. Це годинник? Ні, барометр, пояснив тато. За ним визначають, якою буде погода, ясною чи дощовою. Інколи прогнози навіть справджуються. Він постукав по склу приладу і спохмурнів. О, передбачає бурю.
Велику бурю, боязко забринів голосок Чмиха. Поглянь сам. Мумі-тато простягнув малому барометр. Стрілка стоїть на нуль нуль, а це найнижча позиція, якщо він, звісно, не дурить. Скидалося, однак, на те, що барометр не обманював, імла згусла і стала жовто-сірого кольору, а море над видноколом зловісно почорніло. Негайно вертаємось додому, закликав усіх Хропусь. Ще ні, попрохала Хропся. Ми ще не встигли як слід оглянути скелі на протилежному боці острова і навіть не покупалися. Почекаємо трохи, подивимося, що буде далі, запропонував Мумі-троль. Прикро покидати щойно відкритий острів. Як налетить буря, ми застрягнемо надовго, розсудливо намагався переконати друзів Хропусь. От і добре, повеселів Чмих. Залишимося тут назавжди. Цитьте, дітоньки, треба поміркувати, втрутився Мумі-тато. Він зійшов до води, понюшив повітря, повертів головою на всі боки і наморщив чоло. Вдалині загуркотіло. Гроза! Вирискнув Чмих. Ой, як страшно! Над крайобрієм грізно здіймалося темно-синє хмаровище, женучи поперед себе світлі тендітні клаптики хмаринок. Час від часу море осявали спалахи блискавиць. Ми залишаємося, вирішив тато. На всю ніч? Перепитав про всяк випадок Чмих. Не інакше. Гайда будувати притулок, бо ось-ось налетить злива. Пригоду затягнули далі на берег. З вітрил та ковдр квапно збудували на узліссі курінь. Мумі-мама попідтикала курінь з боків мохом, Хропусь обкопав його рівчаком для стуку води. Усі метушилися, галасували й штовхалися, ховаючи свій скарб під полотнищем. Здійнявся легкий вітерець, дерева злякано зашелестіли, грім гуркотів все ближче. Я вийду на мис, погляну, що робиться на дворі, мовив Нюхмумрик. Натягнувши капелюх ще глибше на вуха, він подався на розвідини. Щасливий від того, що знову на самоті сам з собою, Нюхмумрик став на крайчику мису, спершись спиною на велику брилу. Море змінилося до невпізнання, стало чорно-зеленим, забурунилося білими баранцями, підводні скелі мерехтіли, наче фосфор. З півдня, велично гуркочучи, насувалася гроза. Вона нап'яла над морем свої чорні вітрила, заслонивши вже пів неба, злісно спалахуючи блискавицями.
Суне просто на острів, подумав Нюхмумрик. Зненацька Нюхмумрик помітив маленького чорного вершника на чорному коні. Той з'явився лише на мить, на тлі побілілої, мов крейда, стіни хмар. Плащ його розвівався крильми, вершник і кінь здіймалися увись. Ще мить, і вони щезли у сліпучому спалаху блискавки. Сонце зникло, дощ сірою пеленою насувався на острів. То був чарівник, здогадався Нюхмумрик. Не хто інший, як чарівник на своїй чорній пантері. Це не просто легенда. Вони існують насправді. Нюхмумрик чимдуж побіг назад. Щойно він влетів до куреня, по полотнищу вітрила, що лопотіло на вітрі, забарабанили важкі дощові краплі. Хоч до вечора ще було далеко, увесь світ поринув у пітьму. Чмих з головою загорнувся у ковдру, так страшенно боявся бурі. Решта тулилися один до одних. У курені духмяно пахло гемулевими квітами. Ось уже громовиця над самими їхніми головами. Раз по раз схованку осявали білі пасмуги. З риком котила гроза свої залізні колісниці небом. Море люто жбурляло на берег самотнього острова велетенські вали хвиль. «Щастя, що ми не вийшли у море», – сказала мама Мумітроля. «Яка жахлива погода». Хропся вклала свою тремтячу лапку в Мумітролову долоню, і він враз відчув себе її захисником, мужнім і хоробрим. Чмих хлипав під ковдрою. «Гроза саме над нами», – озвався тато. У ту ж мить велетенська блискавка з шипінням вдарила просто в острів, а вслід за нею луснув грім. «Десь недалеко вдарила», – мовив Хропусь. То було вже занадто. Гемуль обхопив голову лапами. «Безлад! Усюди суцільний безлад!» – бурмотів він. Буревій потроху відходив на північ. Грім відкочувався все далі, спалахи блискавок зблідли. Незабаром лише злива періщила навколо та бушувало море. Зараз не час розповідати про чарівника, міркував Нюхмумрик. Вони й так налякані. «Вилазь, Чмиху», – покликав він, усе вже минулося. Чмих, мружачись, виборсався з-під ковдри. Йому було трохи соромно за свій переляк та хлипання, тож він чухався за вухом, вдаючи, ніби позіхає. «Котра година?» – запитав. «Скоро восьма», – відповів Хропусь. «Гадаю, час складатися до сну», – звеліла мама. «У нас був важкий день». Цікаво було б поглянути, куди вдарила блискавка, несміливо озвався Мумітроль. «Завтра», – суворо урвала його мама. «Завтра все з'ясуємо і поплаваємо у морі, а зараз на дворі мокро, сіро і неприємно». Вона повкривала дітей ковдрами і сама заснула коло них, поклавши свою торбинку під подушку.
Негода розходилася знову. Дивні звуки домішувалися до ревиська хвиль, голоси, тупіт ніг, сміх та теленькання великих дзвонів десь на морі. Нюхмумрик тихо лежав, прислухаючись до нічних перегуків, мріяв і згадував про свої довколосвітні подорожі. Невдовзі знову подамся в мандри, думав він, але не зараз. Розділ четвертий, у якому Хропся позбулася гривки під час нічного нападу гатіфнатів і в якому розповідається про неймовірні знахідки на самотньому острові. Хропся прокинулася посеред ночі з відчуттям огиди, щось торкнулося її личка. Вона не наважилася визирнути з-під ковдри, лише сторожко принюхалася. Пахло паленим. Хропся натягнула ковдру на голову й тихо покликала. «Мумітролю, мумітролю!» Мумітроль вмить розплющив очі. Що трапилося? Серед нас якесь жахіття, жебоніла злякано з-під ковдри Хропся. Я відчуваю, що тут якесь страхіття. Мумітроль вдивлявся в темряву. Так воно й було. Крихітні світелка, бліді світляні тіні сновигали між поснулими. Мумітроль розтермосив зі сну Нюхмумрика. «Поглянь!» – прошепотів він вражено. «Примари!» «Та ні», – заспокоїв його Нюхмумрик. «То гатіфнати. Гроза наелектризувала їх, от вони й світяться. Не рухайся, бо вдариш струмом». Гатіфнати, здавалося, щось шукали. Вони переворушили всі кошики. Запах спаленого посилився. Раптом маленькі істоти скупчилися в кутку, де спав Гемуль. «А вони його не поб'ють?» – захвилювався Мумітроль. «Гатіфнати шукають барометр», – збагнув Нюхмумрик. «Я ж казав йому не брати барометра. От вони його й знайшли». Спільними зусиллями гатіфнати тягнули барометра. Щоб зручніше ухопитися, вони вилізли на Гемуля, і тепер від запаху паленого аж у носі крутило. Прокинувся Чмих і зачмихав. Зненацька в курені розлігся чийсь рев. То один з гатіфнатів наступив Гемулеві на носа. Умить всі зірвалися на ноги, зчинився неймовірний переполох. Тривожні запитання лунали впереміжчі з зойками, коли хтось, наступивши на гатіфната, опікався або ж діставав удар струмом. Гемуль плутався під ногами, завиваючи від страху й тицяючись наосліп по кутках, аж доки налетів на полотнище вітрила й завалив куреня. Це було щось жахливе. Згодом Чмих стверджував, що вибиралися вони з-під вітрила щонайменше годину. Можливо, він ледь переборщив. Коли всі нарешті звільнилися з-під намету, гатіфнати вже давно зникли у лісі разом з барометром. Ні в кого не виникло жодного бажання кинутись їм навздогін. Гемуль, зойкаючи, запхав носа у мокрий пісок.
Це вже занадто, обурювався він. Чому бідолашний безвинний ботанік не може жити у тиші й спокої? Життя не тиха заводь, задоволено зауважив Нюхмумрик. Дощ ущух, повідомив Мумі-тато. Бачите, дітоньки, небо розпогодилося, скоро почне світати. Мумі-мама тремтіла від холоду, міцно притискаючи до себе свою торбинку. Вона глянула на бурхливе нічне море і запитала: як вчинимо? Може, відбудуємо курінь і спробуємо ще поспати? Ліпше позагортаємося в ковдри і зачекаємо сходу сонця. Усі посідали рядком на березі, попритулявшись один до одного. Чмих упхався посередині. Йому здавалося, що так безпечніше. Не повірите, який то був жах, коли хтось у темряві торкнувся мого обличчя, розповідала Хропся. Не зрівняти з грозою. Вони сиділи і дивилися, як над морем починає світати. Шторм уже вгамувався, однак великі хвилі все ще з ревом накочувалися на берег. Небо на сході зблідло, було страшенно холодно. І ось у цю передсвітанкову годину вони помітили гатіфнатів, котрі покидали острів. Човни один за одним, наче тіні, випливали за мису й виходили у відкрите море. Прекрасно, зрадів Гемуль. Сподіваюсь, вони ніколи більше не потраплять мені на очі. Напевно, знайдуть собі інше місце для зібрань, озвався Нюхмумрик. Потайний острів, де їх ніхто не знайде. Тужним поглядом дивився він услід легким суденцям вічних мандрівників. Хропся спала, поклавши голову Мумітролеві на коліна. На східному видоколі з'явився перший рожевий пруг. Кілька загублених буревієм хмарок зашарілися, немов рожі, а потім з моря підняло свою осяйну голову сонце. Мумітроль нахилився, щоб розбудити Хропсю, і стетерів. Її чудова гривка майже цілком обгоріла. Напевно, тоді, як Гатіфнат торкнувся її у темряві. Що вона на це скаже? Як він зуміє розрадити її? То була справжня катастрофа. Хропся розплющила очі і усміхнулася. Знаєш, дивні речі зі мною відбуваються, швидко залопотів він. Останнім часом мені почали подобатися дівчатка без гривок. Он як? Здивувалася Хропся. Чого б це? З волосячком вони видаються такими нечупарами. Хропся саме підняла лапки, щоб причесатися. Та що це? Замість гривки намацала лише обсмалений віхтик волосків. З жахом вона розглядала себе у дзеркальці. Ти облисіла, повідомив Чмих.
Тобі пасує, чесно, втішав її Мумітроль. О, ні, не плач. Та Хропся впала у пісок, гірко riдаючи за втратою найгарнішої своєї окраси. Друзі оточили її, намагаючись розвеселити. Намарно. Подивись на мене, я від народження лисий і зовсім за тим не шкодую, переконував Гемуль. Натремо тобі голівку олійкою, і волосся швидко відросте, ось побачиш, заспокоював мумі тато. Ще й закучерявиться, додала мумі мама. Правда? Схлипувала Хропся. Щира правда, запевнила мама. А як тобі личитимуть кучері? Хропся перестала плакати і підвелася з піску. Погляньте на сонце, вигукнув Нюхмумрик. Свіжоскупане й усміхнене сонце вставало над морем. Увесь острів мерехтів та світився після дощу. Гайда купатися, загукав Мумітроль. Усі одягнули купальники й побігли до моря. Окрім Гемуля, мами й тата Мумітроля, їм вода видалася надто холодною. Кришталево-зелений з білими чубчиками прибій набігав на пісок. О, яка то розкіш бути мумітролем і вигойдуватися на аквамаринових хвилях при сході сонця. Нічні негаразди забулися відразу. Попереду чекав новий довгий червневий день. Немов дельфіни пронизували вони хвилі і летіли на їхніх гребенях до берега, де у піску бавився чмих. Нюхмумрик заплив далі у море, гойдався голілиць, милуючись небом, блакитним і прозорим. Мама тим часом приготувала на обкладеному камінням вогнищі каву і заклопотано розшукувала заховану вчора від сонячного проміння у прибережному піску маслянку. Та пошуки не увінчалися успіхом, шторм змив маслянку в море. Чим я маститиму дітям канапки? Бідкалася мама. Не переймайся, може, шторм приніс нам щось навзамін? Заспокоїв її тато. Після кави подамося на розвідини вздовж берега, подивимося, що буря викинула на суходіл. Так і зробили. По інший бік острова з моря стриміли відполіровані до блиску хребти скель. Поміж них можна було натрапити на невеличкі піщані латки, всіяні дрібними мушлями, або чорні таємничі розпадини. Десь поміж брил прозирала невелика печерка, а десь скелі стрімко уривалися в котловани, на дні яких сичала й вирувала вода. Гурт мандрівників розділився. Кожен самостійно вирушив на пошуки предметів, які викинуло на берег море. Годі собі уявити цікавіше заняття, бо ж інколи трапляються дивовижні речі, а визволити їх з полону моря – справа важка і часом небезпечна.
Мумі-мама зійшла вниз до невеличкого піщаного пляжу, захищеного з усіх боків могутнім скелястим громаддям. Там голубіли морські гвоздики, шелестів шарудів морський овес, коли заблудний вітер торкався його чуба. Мама лягла собі у затишку, звідси їй було видно тільки синє небо та пуп'янки гвоздик, що колисалися у неї над головою. Я лише хвильку відпочину на теплому піску, подумала вона, але одразу поринула в глибокий сон.